Сьогодні у лісі дощ, проте це не впливає на традицію зустрічати літо усією родиною. Саме так називають себе учасники центру «Софія». Вибратися з дому на природу для багатьох дітей та їх батьків – справжнє свято, говорить директорка центру Ольга Цілинко. Сьогодні під її опікою тридцять п'ять сімей і найголовніше для них – не навчання, а виховання соціальних навичок у дітей та можливість їхніх батьків не закриватися наодинці зі своїми проблемами і продовжувати активне життя у суспільстві.
Якщо ніхто не буде опікуватися родинами, ніхто їх не буде згуртовувати, вони не будуть мати своєї спільної мети і руху до цієї мети, дуже швидко скочуються мами в позицію «ви мені винні». Перестають працювати, перестають навчатися, досягати якогось рівня і живуть на тому рівні, на якому їм там забезпечує соціальне якесь, соціальні виплати держава. Це дуже страшно, тому що в родинах ростуть інші діти, здорові діти, вони бачать приклад споживацтва, вони не бачать мети в розвитку. І ну, це одна, одна з наших теж таких дуже важливих задач – втримувати мам в такому прошарку соціально активного життя.
Юлія приїхала на свято разом зі своєю донькою Ориною. Найважливіше для дівчини – це спілкування та можливість побачити друзів, говорить жінка.
Її однолітки не зовсім її роз-, зрозуміють, тому що в неї є якісь, да, там, відхилення від стандарту. І вона, е, в школі не може висловитись, її не чують, її, да, там, не, е, р-, розуміють, і вона замикається в собі. А по суботам Анна, психолог, проводить з ними, е, заняття, і вони, м, там спілкуються. В неї піднімається самооцінка.
Нормально все.
Все нормально, ми зараз граємось у правду або дія. Мені подобається. Я люблю малювати, люблю гуляти з братом, якому два роки. Його звати Давид. Люблю гуляти з подружкою Вікою.
Поки діти проводять час за майстер-класами, батьки готують на свіжому повітрі. У кожної мами є свої рецепти, розповідає Ірина.
Ми приїхали з громадською організацією «Софії». Займаємось ми вже третій рік. Дуже раді, що ми попали в цю організацію. Вона нас об'єднує, дає нам сил, натхнення і всього самого, що можна було здобути. Є підтримка друзів, підтримка керівника, психолога.
А у вас
Ну, така агро, огромна родина.
Світлана представляє Херсон у конкурсі «Міс Особлива мама України» для матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Її син на візку, тому вибратися за межі рідних стін – це щастя, говорить жінка.
Я завжди дуже рада, коли ми всі гуртом виїжджаємо, тому що коли так, з дитини вдома, Так, дуже сумно, таке відчуття, що ти нікому не потрібен. А коли ми разом, завжди є підтримка, не тільки підтримка і фізична, також це моральна, це саме головне.
Женя розповідає, що весь рік довелося багато вчитися і тепер настав час відпочити.
Погода сегодня, конечно.
Погода мені сьогодні не дуже подобається, але рада, що виїхала на природу. Мені приємно побачити природу, подихати свіжим повітрям, пограти з аніматорами. Цікаво.
Сергій та Давид говорять, що радіють, друзі змогли зустрітися, обидва вважають себе старійшинами центру. Вони провели тут багато років. чотирнадцятирічний Сергій – спортсмен, зараз він готується до турніру з плавання.
Занимаюсь плаванием.
Я займаюсь плаванням та люблю футбол. Плавання – такий вид спорту, який дуже розслаблює м'язи і все.
Давиду сімнадцять років, він уже закінчує школу, грає у шахи, бере участь у турнірах, а також збирається вступати до вишу на спеціальність історія.
Ну, якось із самого дитинства в мене просто дід служив в армії. Це було ще давно, при минулій владі, можна так сказати. А просто він є людина військова, а я просто не можу собі дозволити служити в армії, а дуже хотілося. Знаєте, тому і шахи, і це все навалюється, а просто хочеться вивчати історію, як воно було раніше. Просто історія вивчається для того, щоб не повторювати, можна так сказати, помилки минулого.
У цих дітей є власні досягнення, перший зроблений крок чи сказане речення – це велика перемога, яка заслуговує на те, щоб її відзначили, говорить Ольга Ціленко. Олена Протопопова, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсонщина.